Лялька-мотанка – предмет української культури, який символізує благополуччя, добро, надію на краще і служить оберегом. Перші мотанки, які ще носять назву вузликової ляльки, беруть свій початок близько 5000 років тому. Назва пішла від слова «мотати».
10 жовтня – це Міжнародний всесвітній день психічного здоров'я. І, звичайно, ми, як психологи, ми зараз об'єдналися, нас дуже багато. Ми знаходимося в просторі «Успіх по-жіночому», насправді працюють і жінки, і чоловіки, і ми допомагаємо населенню в громадах, ми допомагаємо родинам військовим. Ми працюємо задля того, щоб дійсно психічне здоров'я було зараз на рівні, бо це так того вартує. І у нас був захід, колега поділиться про цей захід, як виникла ідея саме робити мотанки. Мотанки – це не просто ритуал, чи як можна сказати, це символ нашої незламності зараз, і це про наше коріння. Це давній такий захід, коли можна об'єднати людей, роблячи мотанки на здоров'я, закладуючи як оберіг, закладувати дуже-дуже багато різних речей задля того, щоб наші люди, особливо наші захисники, були здорові. Особливо зараз, коли вже стільки років, вибачте, у нас іде цей кошмар в країні. Тож психічне здоров'я – це те, що передусім звертає увагу кожен громадянин України, що треба підтримувати, так? І це давній український обряд, от давній. Сюди закладується не тільки любов, не тільки на здоров'я, та, і захист, сюди закладується жіноча енергія, бо жінка з давних давен – це творець. Вона задля того, щоб ми всі жили, творили, були здорові. І, звичайно, як ми можемо підтримати зараз наших захисників, наших людей, в принципі, ми можемо зробити заходи, де люди будуть і робити потрібні речі, оберіги, і будуть саме терапевтично, да, себе оздоровлювати під час цього заходу. Долучитись може кожен, долучитись можуть і родини військових, долучитись можуть всі психологи, і це буде така потужна енергія, яка дасть, звичайно, хлопцям, дівчатам, захисникам нашим і здоров'я, наснагу, віру. Бо все, що ми можемо передати, це любов, терпіння і, звичайно, підтримати в нелегкий час.
На вигляд лялька-мотанка – це фігурка людини, зазвичай жіноча або дитяча, що виготовлена зі шматочків тканини.
В ці мотанки ми будемо вкладати наші молитви, наш захист, наші мрії на перемогу і найголовніше нашу віру. Ляльки-мотанки не тільки з етнічних наших особливостей, що дуже важливо для нашої історії, для наших спогадів, для наших предків. Це дуже корисно, бо це йде як арт-терапія. Коли ми робимо ляльку-мотанку, у нас застосовується дрібна моторика. Наша нервова система, вона відпочиває, ми даємо їй видохнути. Ми затягнуті в процес, ми робимо, ми мотаємо, ми фантазуємо, і наші думки, які нас бентежать, вони десь позаду. Тому це не тільки важливо, а й дуже корисно.
Створити давній український оберіг можна буде разом вже 12 жовтня.
А до цього заходу може доєднатися кожен харків'янин. Це безкоштовно для нас, для підтримки наших захисників. Щоб доєднатися, можна написати в особисті повідомлення мені, Подвальна Ірина, або моя колега Наталя Коротя.
Команда має на меті, окрім підняття і підтримання ментального здоров'я, ще й благодійність.
Це дуже крута ідея. Я дякую дівчатам за те, що вони таке придумали. По-перше, це справа така про підтримку один одного, про творчість і про допомогу. Таке дуже чудове тріо. Тому вони дуже класні, ініціатива дуже крута. Ще й мотанки – це наш трішки підзабутий символ, який зараз дуже класно, радію, що він знову відновлюється. Наш український символ. І про допомогу пункт – це те, що надалі ці вироби класні підуть нашим військовим хлопцям, які наразі знаходяться на лікуванні. Вони дуже радіють таким подарункам, знакам підтримки від цивільних. Це нагадує, що ми всі разом, що ми про них пам'ятаємо, допомагаємо і намагаємось піклуватися будь-яким чином. Тому ініціатива дуже класна, і я радію нашому знайомству, і що я долучився. Потім я доставлю ці мотанки до захисників.
До слова, тут часто проводять заняття з арт-терапії, метафоричними картинами тощо.
В цьому просторі і не також в Харкові ми проводимо різні ігри, терапевтичні ігри, розвиваючі. І, знаєте, навіть підручні матеріали, ось сижу і дуже хочеться розписати ці ложки, тому що це дуже подобається підліткам, дітям. Вони долучаються до заходів, особливо коли там є арт-елементи. І ми розписуємо все, що попадається під руку. А також
Також ми проводимо заняття з МАК-карт, трансформаційні ігри, заняття з МАК-картами, ігри вже МАК-ігри проводимо. Також це дуже корисно. Чому? Тому що люди приходять розслабитися, пограти, а насправді вже проходить терапевтичний процес, і люди виходять вже звідти з полегшенням. Ми малюємо, ліпимо з глини, з пластиліном, з фольгою працюємо. Тобто арт-терапія – це такий дуже широкий спектр, який ми використовуємо. Арт-терапія не тільки це про малювання, це багато чого можна використовувати, і це допомагає, починаючи від дітей і продовжуючи навіть і дорослими. В арт-терапії немає обмежень і також немає якихось ні по віку, ніяких таких противопоказань. Тому ми використовуємо це, і це корисно всім нашим харків'янам. Якщо ви не знаєте, куди вам рухатися далі, приходьте, ми вам допоможемо за допомогою інструменту такого як МАК-карти, знайти відповіді, куди вам рухатися, в який бік, де ваші ресурси і що вам допоможе стати кращою версією себе. А ще хто хоче розібратися зі своїми фінансами, 18 жовтня ми будемо проводити трансформаційну фінансову гру. Також приєднуйтесь до нас, побачите, яка у вас ситуація, що вам допоможе покращити, і пропрацюємо разом стратегії, щоб у вас були гроші і не було обмежень в цьому.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.